Я подобаюсь собі і подобаюсь оточуючим. Моє тіло з кожним днем стає краще. Моє тіло з кожним днем стає краще. Що ти робиш? Самооцінка. Що це, як підвищити свою самооцінку і кому не потрібно цього робити? Всім привіт, мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, у якому я вивчаю і ділюсь з вами, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і різних суспільних наук жити краще, жити ефективніше і, звісно, щасливіше. Сьогодні ми поговоримо, що таке самооцінка, найбільший міф про самооцінку, в який всі вірять, чому багатьом людям не потрібно її підвищувати, та три дієвих кроки до того, щоб все-таки це зробити. Я от ніколи не могла похвастатись високою самооцінкою, принаймні раніше. І це ще, м'яко кажучи, тому що це навіть видно за моїми шкільними фотографіями. Так від них, так і віє високою самооцінкою. Тому сьогоднішнє відео буде засноване не лише там на дослідженнях, на методах із когнітивно-поведінкової терапії і психології в цілому, а ще й на моєму власному досвіді. Бо це також і мій шлях того, як можна разюче змінити свою самооцінку. І от на початку відео ви побачили те, як більшість людей уявляє для себе підвищення самооцінки. Люди чомусь думають, що самооцінка – це щось стале і окреме. І якщо ти хочеш її покращити, то тобі потрібно над нею якось окремо працювати. Говорити компліменти собі в дзеркало, писати список, чому ти класний. Тільки от це не працює. Особливо говорити афірмації, упаси Господи. Після тих досліджень, які показали, що афірмації гарно працюють лише для людей, у яких і так висока самооцінка, а для людей з низькою роблять тільки гірше і навіть вганяють їх в депресію. Нікому б не рекомендувала спробувати на собі. Дослідження показують, що коли людям з низькою самооцінкою казати, що те, що вони відчувають, цей негатив, це нормально, їх стан і настрій покращується. Бо вони вже не мусять переконувати себе в те, в що не вірять. І можуть натомість зосередитись на майбутньому, на тому, щоб це змінити, а не переконувати себе в тому, що те, що вони відчувають, це якось неправильно. А все чому? Тому що потрібно спочатку розібратись в тому, що таке самооцінка. І ще дуже швидко хочу нагадати, щоб ви не забули підписатись на цей канал, якщо ви все ще не підписані, але дивитесь це відео. Це допоможе мені знімати більше таких цікавих відео, вам допоможе більше їх бачити.
Тому не забудьте натиснути на кнопку «Підписатись» під відео. Вчена когнітивістка Хуан Янг, якщо ми з вами зараз звертаємось до сучасних вчених, пропонує розглядати самооцінку як суб'єктивну оцінку самого себе, а саме того, наскільки ми правильні, цінні, хороші, а також того, наскільки добре ми себе почуваємо і що робимо в сферах нашого життя, які вважаємо важливими. Іншими словами, самооцінка – це наша репутація перед собою. Я обожнюю це визначення, тому що з нього можна вже багато чого зрозуміти про те, як наша самооцінка працює і як нею керувати. І якщо самооцінка наша – це наша репутація перед собою, то вона працює дуже схоже на репутацію інших людей перед нами. Ну і тільки стосується, відповідно, саме, власне, нас. І от уявіть собі людину, в якої погана репутація перед вами. Прямо як у вас перед собою. Ви її не любите. Ну, ця людина вам не подобається. Вона якась лінива, не знаю, там, негарна, бридка для вас. Назвемо цю уявну людину Джон. І от Джон, який вам абсолютно не подобається і дратує, виходить до вас і каже: «Я дуже гарний, я заслуговую всього найкращого, я молодець». Чи зміниться ваша думка про Джона і його репутація перед вами? Навряд чи. Тому що самооцінка – це не якась окрема частина нас. Наша самооцінка формується нашим же життям і нашими ж вчинками. Її не можна змінити якось у вакуумі, а потрібно змінювати своє все життя, власне відношення до нього в трьох площинах – в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Доктор Мартін Селігман, батько позитивної психології і президент Американської психологічної асоціації. А це найбільша наукова і професійна спільнота психологів в Сполучених Штатах. І от він каже про самооцінку наступне. Я не проти самооцінки, але я вважаю, що самооцінка – це як лічильник, який просто зчитує стан системи, це не самоціль. Тому психотерапевти не люблять, коли до них приходять із запитом підвищити самооцінку. Це більше вже симптом, а не сама проблема, а корінь її може бути будь-який. Але, тим не менш, ми дійсно можемо нашу самооцінку підвищити, вона у нас мінлива. І зараз я вам розповім, як це зробити. Одразу після того, як розповім, кому самооцінку підвищувати не потрібно. От вам факт. Велика частина з вас, тих, хто дивиться це відео, хоче підвищити не свою самооцінку, а свою самоцінність. Хоч ці назви і схожі між собою, і так, вони пов'язані, вони пересікаються, але тим не менш це два різних поняття.
Самоцінність – це те, наскільки ви цінуєте себе в незалежності від вашого успіху, ваших вчинків, зовнішнього вигляду, досягнень. Це відчуття, що ви цінний сам по собі просто як окрема особистість. А самооцінка, як репутація перед собою, якраз таки дуже сильно базується на оцінюванні, на порівнянні себе. І дуже сильно базується на наших зовнішніх досягненнях. Тобто вона якраз залежить від того, наскільки ви успішний, наскільки ви розумний, красивий. З чого взагалі складається та самоцінність? Самоцінність – це, знаєте, як інколи кажуть, в мене можна забрати що завгодно, мою роботу, досягнення, бізнес, але в мене не можна забрати мене. Ви маєте відчуття контролю над собою і своїм життям. Ви здатні відновитись після важких переживань. У вас чіткі особисті кордони, бо ви цінуєте себе, тож ніхто не може порушувати їх, і ви співчуваєте собі. І самоцінність взагалі-то в нас формується в дитинстві, років з 3. Спрощено, якщо вам в цьому віці ваші батьки показали, що ви цінний просто сам по собі, по факту свого існування. І що вони вас люблять в незалежності від того, ви хороший чи поганий, чи ви себе погано сьогодні поводили, чи добре себе поводили. В незалежності від того, які ви оцінки отримували. Тоді ви виростете як людина з хорошою самоцінністю. Але якщо навпаки батьки вас постійно порівнювали, давали зрозуміти, що ви цінний і хороший тільки тоді, коли ви відповідні до якихось критеріїв. Коли ви хороший лише коли ви добре себе поводили, чи коли ви хороший лише тоді, коли ви принесли гарні оцінки школи. То, звісно, в такому випадку про самоцінність і в дорослому віці можна тільки мріяти. Бачите, ви можете помітити, що самоцінність – це такий фундамент, страховка. Це дозволяє вам менше боятись невдач і простіше сприймати якісь важкі часи. Але фундамент – це не зовсім те, що дозволяє вам досягати більшого, не зовсім те, що дозволяє вам рости стрімко. А за це якраз і відповідає самооцінка. Самооцінка спонукає вас досягати більшого. Вона заснована на визнанні і вона спонукає нас подобатись іншим. Вона наповнює нас впевненістю, пов'язана з мотивацією. Самооцінка і самоцінність – це окремі речі, хоч вони і впливають один на одного. Але особисто для себе мені зручно пояснювати, що самоцінність – це про ментальне здоров'я, про стабільність, а самооцінка – це про розвиток, про досягнення та в цілому, знаєте, більш така драйвова штука. А ще її значно простіше підвищити і нею значно простіше керувати. І саме тому я вам зараз розповім 3 надійних кроки, які допоможуть підвищити вашу самооцінку. Крок 1. Підготовка. Для того, щоб адекватно себе оцінювати, потрібно спочатку себе Знати. Ось така очевидна і в той же час неймовірна річ. Більшість людей, які прагнуть підвищити свою самооцінку, просто не знають себе. Хто вони, чого вони дійсно хочуть, які їхні риси, як і чому вони на щось реагують саме так і не інакше. А як ми можемо позитивно оцінити те, чого не знаємо? І крім того, якщо ми оцінюємо себе, якщо ми формуємо свою репутацію перед собою, нам потрібно спочатку зрозуміти, а по яких же критеріях ми себе оцінюємо. Бо нам потрібно зрозуміти, що саме в собі покращувати, щоб оцінювати себе позитивніше. До речі, от вам факт, згідно з дослідженнями, 50% нашої самооцінки залежить від генетики, і тільки решта половини від подій і навколишнього середовища. Тобто від того, на що ми можемо впливати. Тож, з чого почати знайомство з собою? Перше, проведіть інвентаризацію того, що ви вже досягли. Напишіть собі список із 25 пунктів з маленьких чи масштабних ситуацій в вашому житті, коли ви щось хотіли, ви вирішили це зробити і вам вдалося. Це допоможе більш раціонально подивитись на своє життя і зрозуміти, що у вас вже є досвід успіху. А значить, що ви можете його повторювати, ви можете його розвивати, що, відповідно, вже покладе якийсь старт вашій самооцінці. Друге, що вам потрібно зробити, і, можливо, одне з найважливішого, що ви можете зробити для своєї самооцінки, це зрозуміти свої сильні та слабкі сторони. Але особливий акцент ставте на сильні сторони. Загалом, за дослідженнями, визнання та повторне використання наших сильних сторін може покращити те, як ми бачимо себе, тобто самооцінку. Тобто, коли ми знаємо свої сильні сторони і використовуємо їх якомога частіше, так, знаєте, ставимо на них ставку, тиснемо на них як на педаль газу, то зазвичай наша самооцінка вже просто від цього підвищується. Коли ми використовуємо свої сильні сторони, ми вже почуваємось більш впевнено. Тому що ми регулярно відчуваємо, що в чомусь ми вмілі, в чомусь ми класні. Але, звісно, щоб це відчути, потрібно спочатку знайти ці свої сильні сторони. Для цього ви можете спочатку або подивитись моє відео про те, як зрозуміти, який я, а також пройти тест на 24 сильні сторони особистості, і він прямо покаже вам ваші сильні сторони. Посилання на нього я лишу під відео. І третє, останнє, що ми робимо на цьому кроці, думаємо про свої цілі та цінності. Тому що коли ми оцінюємо себе, ми оцінюємо себе згідно з якимись критеріями, згідно з якимсь уявним своїм ідеалом, яким, на вашу думку, ви мали б бути. У вас хороша самооцінка тоді, коли образ вашого реального я максимально близькі до вашого ідеального я. Або, як мінімум, ви точно знаєте, що рухаєтесь на шляху до цього. У самооцінки людини, згідно з роботами Сюзанни Олтман, є 6 вимірів. Як людина оцінює свою зовнішність, як людина оцінює свою особистість, як вона оцінює свій інтелект, свою професійну майстерність, як людина оцінює свої цінності та принципи і як вона відчуває, що вона відповідає нормам суспільства. У людей з низькою самооцінкою, як правило, провал в якоїсь із цих категорій. І вам потрібно визначити для себе, в якій саме. І що у вас є в цій категорії, чого вам не вистачає. А потім перетворити ці недоліки на цілі і задачі, і почати працювати саме з ними. Тобто, бачите, ми не працюємо з якоюсь абстрактною окремою самооцінкою. Ми працюємо з тими критеріями, за якими себе оцінюємо. Не з симптомами, а з коренем. Як бачите, на першому кроці нашому ми більше знайомимося з такою нашою точкою А. Хто ви є зараз, чого вам не вистачає, яке ваше життя загалом. Крок 2. Мудро обирайте, з ким проводити час. Це теж одна з тих речей, які впливають на нашу самооцінку, ну, я б сказала, найбільше, тому що без цього більшість ваших зусиль буде просто марними. Бо ми оцінюємо себе також через зворотній зв'язок від інших людей. І якщо весь зворотній зв'язок, який ви чуєте від найближчого оточення, це лише те, який ви нікчемний, який ви жахливий, негарний, який ви лінивий, як у вас ніколи нічого не вийде, які у вас недоліки, цю оцінку ви й будете приміряти на себе. Особливо, якщо у вас немає тої самої самоцінності. Люди, з якими ви проводите час, мають підіймати вас, а не принижувати. Проводьте час з людьми, які підтримують ваші мрії та заохочують вас стати тим, ким ви хочете. І це вже матиме величезний вплив. От чому дівчата, які могли роками страждати від поганої самооцінки, коли вони зустрічають класного партнера, який підтримує їх, постійно розповідає, які вони чудові, цінує їх сам і постійно показує, що вони цінні. От чому ці дівчата так змінюються. Тому що найближча людина дає їм зворотній зв'язок про те, що вони дуже цінні. І вони починають сприймати себе так. Загалом обрати підтримуюче оточення, менторів, які вірять в тебе. Це вже половина успіху, майже його гарантія. І якщо ви, наприклад, хочете відчути під собою фундамент в кар'єрі, в фінансах, я запрошую вас на безкоштовний тест-драйв у GoIT. Почати свою кар'єру в IT може людина з будь-якої сфери.
Більшості сучасних професій взагалі не вчать в універах. Тому ваш вік, ваша освіта, ваш досвід не такі важливі, якщо ви дійсно маєте бажання. І перший крок – це обрати свій напрям. Саме це і роблять на безкоштовному тест-драйві у GoIT. За 7 днів там ви можете побути у ролях дизайнера, розробника, тестувальника та проджект-менеджера. Зробите макет простого сайту Figma, зверстаєте сайт на базі HTML та CSS, навчитесь писати вимоги до IT-проєктів та перевірити проєкт на помилки. Програма розрахована на новачків. У вільний час ви дивитесь цікаві лекції та робите класні завдання, які буде перевіряти вам ментор. Спробуйте це безкоштовно. Записатись на безкоштовний тест-драйв ви можете в описі під цим відео. Крок 3. Розвивайте компетентність у тому, що вам подобається і що для вас дійсно важливо. Саме час почати роботу над тими цілями, цінностями, які ми писали на початку, максимально використовуючи при цьому свої сильні сторони. Ми з вами знайшли ті прогалини, ті сфери вашого життя, які просідають, і по яким ви й оцінюєте себе найбільше. І тут починається найцікавіше. Давайте так, даю вам вправу, яка за 30 днів гарантовано, хоч трішки, але обов'язково підвищить вашу самооцінку, якщо ви її виконаєте. Спочатку обираємо для себе ту одну головну сферу, у якій у вас прогалина і по якій ви оцінюєте себе найбільше. Нехай це буде сфера зовнішності. І робите собі табличку з трьома колонками. У першій записуєте цю сферу. Тобто краса, або, якщо конкретніше, почати більше подобатись собі зовнішньо. У другій колонці записуєте цілі, які приведуть вас до прогресу в цій сфері. Наприклад, знайти свій особистий стиль в зачісці, в макіяжі, в одязі і покращити свою фізичну форму. А в третій колонці записуєте собі щоденні дії по одній маленькій на один день, які приведуть вас до цих цілей. І робите собі такий челендж 30 днів краси. Пройти тест на тип зовнішності, знайти стиль, який підходить саме мені або до якого типажу я відношусь, зібрати на Пінтересті папку з фотографіями, які відносяться до мого нового стилю, знайти приклади макіяжу, який може мені пасувати найбільше, спробувати один з цих мейків, змінити зачіску і так далі. Розробили такий план собі на 30 днів і щодня робите по одній маленькій дії в цій сфері, яка наближує вас до того результату, який ви хочете в цій сфері досягнути. В сфері, за якою ви себе і оцінюєте найбільше. Немає кращого способу повірити в свою здатність досягти успіху, ніж поставити мету Наполегливо долати виклики на шляху та насолоджуватись кожним маленьким результатом на ньому. Коли людина зробить це достатньо разів, вона повірить, що зусилля та наполегливість у труднощах зрештою приносять вам цю мету. І зросте віра у свою здатність досягти успіху. Ось і всі три кроки. Але уважні глядачі могли помітити серед них деякий мінус. Якщо наша з вами самооцінка настільки залежить і саме будується на нашому успіху, на прогресі в якійсь сфері, то виходить, що разу, коли ми будемо стикатись в цій сфері з невдачею, наша самооцінка може падати. І це дійсно так і є. Самооцінка – це не стала річ. Вона дуже сильно залежить від наших успіхів і досягнень. Це дефіцитний ресурс, який потребує постійного оновлення. І це її мінус. Але чи означає це, що самооцінка нам не потрібна? Звісно, ні. Нам просто потрібно ще й мати або розвивати по можливості свою самоцінність, яка дозволить цінувати себе просто так і не зламатись в момент невдачі. Самоцінність – це про фундамент і здоров'я, самооцінка – це про розвиток, успіх і впевненість. До речі, дайте знати, якщо хочете, щоб я зняла вам окреме відео про самоцінність. А наостанок повторимо наш з вами план роботи із самооцінкою. Напишіть список із 25 пунктів маленьких чи масштабних ситуацій в вашому житті. Коли ви щось хотіли, вирішили це зробити, приклали зусилля і ваші зусилля окупились. Подумайте про свої сильні та слабкі сторони. Щоб їх визначити, можете або подивитись моє відео про це, або пройти тест, який я лишила нижче. Знайдіть той самий свій вимір, сферу, критерій, за яким ви себе оцінюєте найбільше і в якому у вас прогалина. І поставте собі цілі в цій сфері, що конкретно ви хочете змінити. Обов'язково проводьте час з тими людьми, які підтримують вас і ваші мрії, та заохочують стати тим, ким ви хочете бути. І наша вправа – напишіть ті самі три колонки та розробіть собі план на найближчі 30 днів, такий собі челендж по підвищенню самооцінки. І щодня робіть ті маленькі дії, які наближають вас до бажаного результату, саме в тій сфері, в якій ви себе і оцінюєте. Дякую вам, що подивились це відео. Не забудьте підписатись на мій інстаграм, звісно, в мене там дуже багато контенту, і я там значно частіше, ніж тут на YouTube, тому що тут, наприклад, більше ніж місяць не було в мене відео. Тому підписуйтесь, там багато всього цікавого, там я розповідаю як про своє життя, так і ділюсь також своїми порадами. Не забудьте підписатись на цей канал, якщо ви все ще не підписані. І ще побачимось!